Друзі, всім добрий ранок, 31 серпня, вже 9. Трошки розбитим себе почуваю, щось болить горло. Отже, який план на сьогодні? 31-го доїжджаю до Луцьку, там ночую. Завтра день вихідного, нарешті, бо вже 400 кілометрів майже за 4 дні. Це важко. Ноги вже трохи гудуть, болять. І, друзі, будь ласка, продовжуйте донатити, тому що сьогодні починається четвертий день, станом на зараз всього лише 18,5 тисяч гривень зібрано. За моєю задумкою, в ідеалі я дуже хотів би вже зібрати 400 тисяч, тому що моя головна мета – це мільйон. На них ми хочемо придбати авто та 5 дронів мавіків на фронт. Будь ласка, робіть репости, ставте лайки, коментуйте і донатьте. Не забувайте підтримувати, тому що це дуже сильно мотивує і заряджає. Дякую вам. Так що погнали?
День 4 офіційно розпочато. Бувай, Рівне, і до зустрічі! Щось я думав, сьогодні буде прям easy каточка, але ніфіга. Постійні апхіли, постійні даунхіли. Отак от їдеш, отак от просто отак, постійно. Non-стоп. Добрий день!
Добрий день.
Ви звідси?
Ти звідки?
З Києва.
Нічого собі, а куди шлях держиш?
Їду зараз до Луцька, а потім на Західну.
Це Закарпаття?
Так, до Закарпаття аж до Ужгорода.
А це мета яка?
Зібрати 1 000 000 гривень на ЗСУ.
Ага, ну мене з собою нема.
Та й нічого. А де ваш син служить?
24-та бригада.
Яка?
24-та.
24-та. Це артилерійська, здається.
Так.
Він пішов добровольцем потім.
Добровольцем дав, у нього другий контракт.
А зараз ваш син де?
Зараз на реабілітації. Готовиться до слідуючої операції. Ліва рука, перебити всі артерії кровоносні.
Господи.
Нервова система геть.
Здоров'я йому.
Дякую.
Здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Дякуючи таким от чоловікам, як ваш син, ми і стоїмо. Наша країна стоїть. Дай Боже, щоб ми тільки не закінчились.
Їхав, їхав і доїхав. Луцький район. Вже майже на місці. Залишилось якихось 10 з гаком кілометрів. Так що супер. Мене ще чекає Юра, знайомий Слави Балбека нашого. І має мені передати трошки спортфіта. Славко, дякую тобі велике. 400 кілометрів! 4 дні! І місто Луцьк! Уху! В середньому понад 100 кілометрів за день. І нарешті я в Луцьку. Сьогодні відпочиватиму, завтра день вихідного. Поїду на будівництво Рейкрейн, зустрінусь з журналістами, поспілкуюсь з дітьми, зустрінусь з друзями. Але головна мета – це 1 000 000 гривень на ЗСУ. Друзі, будь ласка, продовжуйте донатити, продовжуйте підтримувати, не забувайте, війна триває. І ми маємо бути надійним тилом для тих, хто зараз на фронті, хто кожного дня ризикує заради нас. Слава Україні!